Всім привіт! Сьогодні у нас ранок розпочинається так. Пригнали нам машину робити. Чоловік мій дрова рубає, щоб гаражі розтопити. Ось таким топором. І заносимо ми їх. Зараз розтопимо буржуєчку, щоб було тепло. Веточки такі у нас нарубані, малесенькі. Да, зай?
Це бабуля наготовила.
<laughs> Да, последний мішок. Потім розтаплювати вже не буде чим. Прийдеться шукати. А це що в тебе?
Лак. Не, не должно пихнуть.
Ага. А если пихне сейчас?
Та не должно.
Не.
Ну і слабенько горить. Должно загоріться. Це, це типа ведешка.
Давай. Все, розкочегарили. Вот так. Все, открываются наши автоматические ворота. Важко, зай? <laughs> Даже со звуком, да? Есть. І друга сторона. Отак. Тоже, бачите, на гвоздиках ложиться. Я в тому відео показувала.
Все, тепер тут скорлупу, ага.
Да, тепер буде заїжджати. Щас заганяє і розкаже, що буде робити.
Бензин викидав, воня. Стріляв.
І що, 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 що ти будеш взагалі робити?
Ворота буду закривати.
<laughs> Ні, ну понятно.
В прошлый раз помогло. Именно то, що свічки були закидані. Він любить кататися на подсосі. І свічки чорні постійно. Може, карбюратор не налаштований. Зараз подивимося. Видно, ні?
Видно. Каже, що вчора її міняв?
Да, каже, вчора міняв, нова.
Нічого собі.
Ну, вона така не повинна бути.
Вообще. Зай, покажи їх.
А вона, вона.
Мабуть, засвіте. О. І як вони пробили? От скажіть, пожалуйста. Да?
Ну так.
Це ти чим миєш їх?
Це для того, щоб вони розкисли, очистителем тормозів чуть-чуть спочатку. А потім витираю, так як це не нагар. Це просто від збагаченого топлива. І воно витирається легко.
Ух ти, диви, як нова.
Почти. Що?
Нічого.
Зараз попробуємо завести і подивимось, чи буде вона набирати обороти, чи буде стріляти. Якщо вона стане нормально робити, значить, це причина в тому, що карбюратор багатить.
Свічі.
Або в тому, що він їздить на подсосі постійно. Зараз узнаємо. А може, зазори малі, так і ні. Нормально. Картерні гази, типу, тут сапуна.
А чого він рваний? Чи то таке надо?
Старий. Він не від ціль, то просто впхали, щоб.
Все, будеш заводити? Все, пробуємо заводити.
Фу!
Надо открывать.
Зай, задихнуться можна.
Виключаю.
І так.
Що? Ну було дійсно, дід душе і засирає свічки. Душа на подсосі, помимо того, що на подсосі їздить, ще й на низах. Газу не дає, на холостих тягає. Щас почистив свічки, газюри навалив і нормально мотор робить. Ну, не знаю. Подивимося, карбюратор може жикльори, бо він каже, восьмерочний карбюратор, хто зна що там. Може якісь великі там жикльори. Мотор один і два. Попробуємо подивитися, може менші поставити, щоб не засирало так свічки, бо багато топлива сильно.
Це ти що зняв?
Кришка карбюратора. О.
Щось упало?
Угу. Так нельзя робити. Ну я роблю.
<laughs> Як?
Ну, його треба знімати, відкручувати, короче. Це вроде. Це воздух. сто сімдесят. сто сімдесят. Не був не закручений, не знаю.
Не закручений?
Ну да. Наскільки це влияє. сто сім. Бензин. Як на мене великуватий.
А скільки вони должны бути, не знаєш?
У мене на москвичу вісімдесят стояв.
вісімдесят, а тут сто сім?
Ну, так на москвичу один і п'ять, а тут один і два. Ну, такое як великуваті.
А він зможе десь їх купити чи ні?
Це треба купляти. На воздух одинаковий. Бензин сто шістдесят два. На другу камеру. Вообще дупло. Не знаю, не знаю.
сто шістдесят два.
У мене вроді в москвичу якісь валялись. Не знаю, чи до сих пор валяються.
Що, хочеш викрутись?
Та не викрутить, подивитися, там валялись. Зараз закрив.
Ой. А якщо що, ти їх що будеш викручувати?
Москвичик наш робочий. Сіно, дрова, пір'я, горіхи. Да, <laughs> на ньому возили.
Ну, изначально це ракета була.
Ой. Ну да, изначально ми на ньому їздили. Потім була пріора, продали пріору, купили двінашку, да?
Да.
Бо надо був нам будинок.
Тут Б М В сідуш.
Б- Б-
Вибачайте, люди, ви що?
Де Б М В сіде?
Люс, ліфт, хоба, диви.
А, ну да. А те, що тут як ну погоді вже, он, блін, прогнило.
О. Та диви на сидушечку, чікс.
Не видно.
О.
О, та ти що, автомат.
Та. Ну, в общем, тут можуть бути жикльори.
А, я думала, ти будеш викручувати.
Ага.
Ні, ну якщо б оці поміняти, так же ж вони цілі.
Два є. Папка колись з жикльорами страдав. Хотів, щоб москвич валив на всі бабки. Два є.
Все, знайшов.
Да, два ось вони грязні, зараз помиємо, узнаємо, вроді як поменше можуть бути, а може і ні. Ну, зараз узнаємо.
І так, зай, вердикт.
Ну, підкрутив трошки винт качества, щоб більше воздуха було. В принципі, машина перестала воняти так бензином з вихлопною. Вроді робить стабільно, мотор не трусе. Друга причина в нього завжди другий предохранитель горів, дев'ятий, то есть по номеру. Каже, горить постійно. Я поставив його, він он робить все. Повключав все, що по предохранителю, там датчики всякі стояночного заднього хода, тормозної жидкості уровень, температури охлаждаючої. Коротше, все передивився, все поклацав, повороти, не згорів предохранитель. Може, все сразу треба включити. Не знаю. Поки що собираю, поїдемо, проїдемося.
Це що, з вихлопної таке?
Да, це ж так залило, що з вихлопної системи висирало оцю всю дрянь, як я прогазував її. Ну це коли ви душите свою машину і тошнете, як тошніло, отаке буде. На машині треба їздити як льотчик. Тоді машина робить.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
Так, провіряємо. Пердить чи не пердить? Стріля чи не стріля? Ух! Вроді би все хорошо, да?
Та сипе воно, що дурна, якщо на ній їздить. А якщо срать, то... Не знаю, ну зараз попробуємо от в його режимі їхати.
В його режимі це потихоньку?
Ну да, це ж він так їздить. Тільки це ми на другий їздимо. А він же ж, наверное, так от четвер. А це він отак їздить. О, дізель пішов. Тра-тра-тра-тра-тра-тра. А це ж воно так і їде. А, ну от вона й питалась піддернути. Так, ну, конечно, на четвертій. Здесь їздить нормально. Проблем нема.
Боже, зай. Да, їде.
Даже бочком піднавалює легенько.
Ага, ти тільки що газанув, занесло.
Ну та що, все?
Я думаю, да, будемо давати.
Будем, будемо давати.
Предохранитель не згорів.
Предохранитель не згорів, все тип-топ. І так, машину ми зробили. Все працює. Кому понравилось наше відео, ставте лайки, підписуйтесь. Всім пока-пока.